Тебе гарно виходить.
Так, тут у нас Марина. Вона думає, що тут треба прибрати. Марина, тут треба прибрати?
Да, і можна, треба прибрати, і можна показати, що тут треба прибирати.
Ми зараз знаходимось біля мосту через Устю. Великий міст через Устю. Тут смітник. Ну, і зараз ви побачите, що тут є. Купа сміття. Марина показує сміття.
Там
Там сміття. Тут сміття.
Яке сміття.
Купи сміття. Треба терміново зробити Україну чистою. І ще трошки сміття.
І на деревах.
І чудовий лендарт на деревах. І тут.